Зараз Глорії чотири місяці. Ми носимо розмір сімдесят чотири вісімдесят. Важимо більше. Ой-ой-ой. Що ти розказувала? Та, зівала. Важимо вже більше семи кілограмів. Отак. О. І, похоже, в нас ростуть зубки. Побачимо. Ось так, каже, я перевертаюсь. Ой, закашлялась. Каже, дуже швиденько я вмію перевертатись, да? І дивимось на зайчика свого любимого. Поки що ми перевертаємося тільки з спинки на животик і через одну сторону. Спробую вам показати, як ми на другий бік перевертаємося. На цей, на цей, на цей, Глорія. Другу сторону давай. Да. Давай, пусти мене. Давай, далі ти можеш сама. З бочка, давай. Так, ножку сюди. Отак. Доця, ти сюди. Ди, ти, ти. Ми не хочемо. <laughs> Давай, сюди, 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 сюди. От вона не любить. Вона любить через той бік. Через це їм треба двома ручками. Зараз спробую показати. Ось так ми вміємо тягнутися до іграшки. Якщо нам потрібно, вона достане. Більше вона активна правою ручкою, лівою трошки менше. І все тягнемо в ротик. Дуже любимо гратись на животику. І можемо ставати, до речі, пробувати на дві ручки. Витягуватись так. Отак, отак. Угу, яка молодець. Давай, лови ножки. Вона вміє ловити ручками свої ніжки. Якщо вам покаже, то буде дуже добре. А якщо ні, то ні. Ой, ой. Ось. От так, і на. Доцінька, вернись. Не хоче ловити ніжки, щоб вам показати. До речі, це відео я знімаю в Закопаному. Ми приїхали сюди на відпочинок. І трохи пізніше буде ще одне відео, яке я виставлю. Нікосік. Зараз це наша любима іграшка. Хоча зайчика свого вона все так же любить.